40 мільйонів гривень. Таку суму задекларували 270 івано-франківців. Тож мільйон податків на доходи фізичних осіб уже надійде до місцевої казни. Деклараційна кампанія триватиме до травня. У місті вже є офіційних два мільйонера. Свої статки вони задекларували від отриманої спадщини. Податківці нагадують про те, хто в обов'язковому порядку повинен задокументувати свої прибутки.
Всі доходи, які були виплачені громадянам та не були оподатковані, підлягають декларуванню. Це і інвестиційні доходи, тобто продаж акцій вище номінальної вартості. Це є і здача майна в оренду, тобто ті громадяни, які здають своє майно в оренду і отримують від цього доходи, зобов'язані прийти в податкову і подати декларацію. Крім того, підлягають декларуванню і іноземні доходи, підлягають декларуванню доходів спадщина, якщо вона є не першого ступеня споріднення, продаж рухомого, нерухомого майна. Також підлягає декларуванню ті доходи, які отримані від декількох податкових агентів, і сума доходу перевищує 120 мінімальних заробітних плат.
Перше свої доходи задекларувала заслужена артистка України, улюблена всіма виконавиця ролі Дарусі Галина Баранкевич. Вважає це виявом патріотизму та внесенням маленької часточки у розбудову нової омріяної держави.
Я маю додатковий заробіток, працюючи на різних заходах, в основному це і концерти. Відповідно, знову ж таки повторюся, що частку з цього заробітку я вирішила задекларувати. В нинішній час важко всім, але якщо ми хочемо отримати нову європейську країну, в першу чергу чесну країну, ми повинні починати з себе і не повинні питати, що для нас зробила країна, а повинні запитати себе, що ми зробили і можемо зробити для своєї держави. Тому першим кроком, я вважаю, має бути декларування доходів і розуміння того, що це впливає на розвиток тебе як особистості і держави загалом.
Ще 700 мешканців Івано-Франківська, кажуть податківці, не виконали свій обов'язок та не задекларували свої доходи. Тож сподіваються, що півтора місяці вистачить їм, аби таки оприлюднити власні статки.